Ви ті, хто не боялися дивитися в очі смерті, закриваючи товаришів своїми спинами і завжди відчували плече один одного. І після повернення додому продовжували і продовжуєте бути єдиною родиною, не залишаючи нікого у біді. Саме про це.
Раптом із-за хмар виринув чорний яструб і кинувся на пташку. Квітка зрозуміла, що втрачає друга, серце й закричало: "Я врятую тебе!" Вона закрила свою квітку, змахнула листочками і з нестерпним болем, відірвавшись від коренів, полетіла яструбу на переріз. Яструб, побачивши незвичайну пташку, кинувся на неї. Кігті його вчепились у ніжні крильця листочки, а дзьоб розтріпав пелюстки.
Мы с вами сейчас слухали дитинку, и в глазах этого ребенка было вот то, <clears throat> за что наши боевые друзья отдавали свою жизнь. Вот за это, а не только за выполнение задач, поставленных командиром, наши товарищи ушли из жизни. Поэтому
Зустрічайте молодого музиканта Шематюк Дмитро. Ваші оплески. Шематюк Дмитро. Адміністрація Центрального району Миколаївської міської ради оголошує подяку Полякову Юрію Євгеновичу.
Гуменному Олегу Мефодійовичу. Підтримуйте, підтримуйте оплесками. Авраменку Валерію Олександровичу. Вітаємо вас зі святом! Вихованці Палацу творчості учнів дарують всім присутнім гарний настрій та наповнюють ваші серця теплом. Ясноока Україночка для вас співає панова Аліса.
Україні верби тополі, а у садочку вишня цвіте. Тихо зозуля віщує долю, там козаченька дівчина жде. Тихо зозуля віщує долю, там козаченька дівчина жде. Ясноока, неначе зірочка, щебетлива, бо україночка, ясноока, неначе зірочка, вийди, мила, хоч на хвилиночку.
За щасливе дитинство завжди відповідають дорослі. Закликаємо усіх сьогодні і кожного наступного дня зігрівати теплом і любов'ю дитячі серця, об'єднувати зусилля заради майбутнього. Ми хочемо бачити здійснення мрій і сподівань дітей у кольоровому світі. Вітайте вокальний ансамбль Melody Kids «Кольоровий світ».
Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
Ваші оплески! Педагоги та вихованці Палацу творчості учнів бажають вам здоров'я та гарного настрою. Вітаємо вас зі святом!